Доброго дня! Я Вікторія Васильівна Басараб, я дитячий психолог лікарні Святого Мартина. Сьогодні я би хотіла проговорити таку тему, як діти і стрес у період війни. Зараз це є важлива тема, так як наші діти є найбільш вразливою категорією населення, і вони дуже гостро реагують не тільки на свій стрес, а й на стрес дорослих. Особлива категорія дітей – це є діти військовослужбовців. Вони ще гостріше реагують на стрес, так як вони потерпають не тільки від свого стресу, а й від стресу батьків. Є діти, які втратили психоемоційний контакт з батьками і не можуть його налагодити. Є діти, які втратили фізично батьків на війні. Є діти, які дуже заскучилися за батьками, тому що їх немає дуже довго поряд, а події їхнього життя проходять без них. Дитячим стресам надається дуже велика увага в теперішній час. Які є ознаки стресу? Як ми, дорослі, можемо бачити, що у дитини є стрес? Якщо дитина була у нас дуже активна, а зараз стала дуже тихенька, якщо в неї сталося порушення сну, порушення апетиту, якщо вона тривожиться, не може довго заснути, спить дуже неспокійно, перестала спілкуватися із однолітками, більше занурюється у гаджети, може кричати, може агресувати, може протестувати, а цього раніше не було, то ми маємо розуміти, що це є стрес, дитина в стресі. Як нам, батькам, реагувати і правильно допомагати дитині виходити із стресу? Нам потрібно розуміти, що через нас, через нашу реакцію на стрес, діти вчаться реагувати на стрес. І тому ми маємо дозволити дитині проявити весь спектр емоцій, плакати, кричати, бігати, сердитися, говорити про те, що її хвилює. Дуже важливо нам, дорослим, пам'ятати про те, що не можна знецінювати переживання дітей, тому що для них це є важливо. Єдине, що ми можемо казати, я поруч, я тебе слухаю, я тебе чую, ти можеш мені розповісти, давай поговоримо. Дітям стає так затишніше, спокійніше. Дитяча психіка так влаштована, що діти можуть мати віддалене реагування на стрес. Це може бути від 6 місяців до року. У діток також є ПТСР-симптоми. Вони проявляються в них також різко і яскраво, і ми маємо бути до цього готові. Ще є методи, які допомагають діткам справлятися із стресами. Це є вправи антистрес, це є дихальна гімнастика, це є тілесні різні техніки, які дуже варто виконувати і вдома, і на природі, і можна навіть ходити в ліс і там просто кричати. А дуже дієвим методом по роботі з дітьми у стресі є арт-терапія. В родині, вдома, в сім'ї це малювання, вирізання, зашивання, вишивання, все що завгодно, тільки б руки дитини працювали. Їй стає легше, знімається нервове напруження, знімається затисненість, знімається тривожність, що саме основне. І ще одним чудовим методом у роботі по подоланню дитячого стресу є казкотерапія і створення терапевтичної казки. Це дві терапії, можна використовувати і одну, і іншу. Створення терапевтичної казочки діти дуже люблять, тому що це спільна діяльність і батька, і матері, і дитини. І вони створюють усі казку про ситуацію, в якій дитинка знаходиться, де їй стає ясніше, легше, зрозуміліше. І знижуються всі ці ознаки стресу, і вона розуміє, що не все так складно. Тому не забувайте обіймати дітей, говорити з дітьми, їх всяко підтримувати і підбадьорювати. І тоді ваші дітки будуть вам дуже-дуже вдячні.